І з неймовірною напругою півночі чекав Мариуполь. Там ворог готувався зірвати перемир'я і повномасштабно ввести російські війська, бо готував підступну провокацію. Прикриваючись українським прапором, бойовики обстріляли територію Російської Федерації із реактивної системи залпового вогню та з граду, але снаряди не долетіли. Загалом на більшості позицій під Маріуполем після півночі вогонь справді припинився, хоча до початку домовленостей окупанти як ніколи рясно стріляли до останньої хвилини. В одному із найгарячіших напрямків рівно в 0 годин перебувала і наша Ганна Бока. Аню, яка ситуація у вас і чи вірять вояки в офіційні домовленості? Аню.
Алло, один загиблий, близько 10 поранених і ще один боєць полку «Азов» на межі життя і смерті. Така ситуація на одній з найгарячіших позицій під Маріуполем у Широкіно. За словами бійців, там до опівночі напередодні було справжнє пекло. Але й по тому російсько-терористичні загони скористалися припиненням вогню і до ранку ввели додаткову техніку. А приблизно з 7 ранку до 12 години знову відкрили вогонь та намагалися витіснити українців із їхніх позицій. Наші дали відсіч, втім, навіть після обіду ми та іноземні групи журналістів так і не змогли доїхати в Широкіно. У ці хвилини там досі тривають локальні сутички, про це нам повідомляють і в прес-центрі Азову, і поранені бійці, яких сьогодні вдалося вивезти з позицій.
Користуючись тим, що ми не відкриваємо вогонь і сприятливими погодніми умовами, зранку був дуже сильний туман, терористи ввели в Широкіно свою бронетехніку.
Кадрові військові також присутні були, зокрема танки, ну, важка артилерія.
Усі хлопці постраждали від тяжкої артилерії. Частину поранених сьогодні в Дніпропетровськ доправили авіацією, ще частину швидкими.
Ребята, вот вам дорогу. Говорят, некоторые по трое суток не ели. Ну все, ангела-хранителя.
За життя одного з бійців Азову лікарі й досі борються. Усе, що нам вдалося дізнатися, це молодий хлопець з 27 років із Київщини. У нього дуже складні поранення.
Обширные ранения нижних конечностей, брюшной полости, лицевого черепа с повреждением артерий бедра, подвздошной артерии, вен, глубоких вен левого бедра.
Попри те, що на передовій у домовленості з росіянами не вірили, ми бачили, з яким хвилюванням вони чекали півночі і чи припинить вогонь нападник.
Повторюю, зброю не застосовувати. Застосовувати зброю тільки в разі явної небезпеки для життя. Я прийняли мене, прийом.
Перон 01 принял прием.
Надеемся, но не верим. Не первое перемирие у нас.
У меня одна надежда, чтобы мои ребята пришли живыми.
Є на робочі?
Це ті, які зараз в Широкіно після бою?
С трудом верится, что что-то может быть. С трудом.
Алло, як бачимо, перемир'я тут насправді не діє. Війська сектору М стоять на своїх позиціях, але на одній із позицій досі точаться бої, працюють навіть танки.
Дякую, Аню. Ганна Бока з останніми новинами із Маріуполя.